Золотавий світанок, дзвін на вежі притих, припадаю вустами до святая святих, під склепінням небесним на коліна встаю, упокореним серцем Богу я віддаюсь, незбагненна сутність, слово в трьох словах, невичерпна мудрість і любов жива, всеосяжним духом всесвіт огортає. Пресвятая Трійця, Пресвятая, святая. Теплим барвом калини рівний пломінь свічі, щиросердній молитві світлий голос душі, розпорошую думу в білопінних світах, причащаюся духом Бога Сина й Отця, незбагненна сутність, слово в трьох словах, невичерпна мудрість і любов жива, всеосяжним духом всесвіт огортає. Пресвятая Трійця, Пресвятая, Пресвятая Трійця, Пресвятая.